Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на п'яте липня, субота. На п'ять карт. Та що ж таке, що вони всі криво лежать? Ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, які розгортаються навколо нас, це в нас королева кубків. Жіночка така, може, й мудра, але вміє перебільшувати. Тобто це емоційний, емоційний стан такий сильний, може навіть наіграний, дуже багато почуттів, емоцій, переживань. Так, у побуті в нас випадає теж королева, але вже мечів. Отже, не дивлячись на усі ці почуття, в побуті ми будемо дуже нетерпимі, може навіть егоїстичні, занадто різкі. Тобто занадто емоційні і ще й занадто різкі. Отже, будьте дуже обережними, щоб не поранити когось, хто вам дуже дорогий. А, так, сюрпризом від долі в нас випадає туз а, пентаклів. Тузи це, це завжди збільшує перебільшення чогось, а пентаклі це в нас матеріальний достаток. Тобто це або надходження якихось грошей, великих сум, або це відчуття того, що ви живете у достатку. Може жадібність, може хтось вас попросить гроші, а ви не дасте, чи щось таке. Так, наша роль у цей день – це в нас трійка кубків. Це в нас розділені з кимось радощі, це надлишок емоцій, це коли ви сповнені чогось, переповнені чимось, якимось переживаннями, відчуттями, може навіть алкоголь, наркотики чи просто емоції. Отже, загалом це час, який проведений дуже приємно. Так, ну і веч... підсумку у нас випадає старший аркан, сьомий, це колісниця, нема часу думати, рухайтесь. Це необхідність зустрітися з реальністю і прийняти її такою, яка вона є. Тобто, тобто ілюзії в нас покидають, і нам лишається мислити лише прагматично, рухатися уперед. До своєї зрілості, до свого розвитку, у свої проекти і мрії. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.